Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі мали розпочати опалювальний сезон. Однак цього не відбулося. Теплопостачання цього дня було лише в поліклініках, а також лікарнях, яким тепло подали ще ввечері тридцятого вересня. За словами Галини Шиманської, виконувачки обов'язків Житомирського міського голови, початок опалювального сезону в місті відтермінували через нестачу запасів газу. Яка ситуація в інших громадах області та коли розпочнуть опалювальний сезон, розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається опалювальний період. Про відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів України стало відомо тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого з інформації, оприлюдненої на урядовому порталі. Втім, пізніше в Міністерстві енергетики це заперечили. У повідомленні, оприлюдненому на сайті Міненерго, йдеться, що дата першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року не має стосунку до фактичного запуску опалення в будинках. У постанові йдеться про продовження фіксації цін на природний газ для населення після тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. У Житомирі опалювальний сезон мали розпочати з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення ухвалив Житомирський міськвиконком десятого жовтня. Втім, станом на сімнадцяте жовтня в житлових будинках теплопостачання не з'явилося.
За квартири навіть речі бути, бути не може, тому що на ці заходи у нас просто немає газу, тих доведених лімітів. Нові ліміти з першого листопада доведені, вони теж частково обмежені, враховуючи військовий стан. І ми теж будемо думати, як підлаштовуватися під ці обсяги. Тих обсягів, які у нас є на жовтень місяць, хватило би на повноцінний сезон, там на чотири-п'ять діб максимум. Тому ми рахуємо, що першочергово треба дати садочки, лікарняні заклади і заклади освіти.
У всіх садочках є в необхідній кількості електрообігрівачі, тому вони підтримують температуру. Ну, всі заклади наші готові до прийому теплоносія. Техперсонал готовий. Чекаємо, коли буде надходження теплоносія.
На сесії Житомирської міської ради шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови, повідомила про необхідність відтермінувати початок опалювального сезону. З її слів, у місті не вистачає запасів газу, щоб повноцінно почати сезон. Станом на шістнадцяте жовтня у Житомирі почали опалювати лише лікарні та поліклініки. За словами Дмитра Рогожина, всі котельні міста готові подавати тепло. У підприємстві очікують відповідної вказівки. Точної дати, коли тепло надійде до житлових будинків, керівник теплокомуненерго не назвав.
Ми на даний час стараємося максимально запустити альтернативні джерела для того, щоб Там, де є можливість, надати тепло вже від альтернативних джерел. Житомир теплокомуненерго в повному обсягу закупила щепу. Ми маємо щепу, ми законтрактовані, і це дуже гарна новина, тому що після нас вже на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків збільшилась вартість тієї щепи.
В Олевській громаді опалювальний сезон для медичних та освітніх закладів розпочали третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для опалення комунальних закладів у громаді із всіх видів палива використовують дрова. Зі слів Василя Ковальчука, заступника Олевського міського голови, це пов'язано зі зниженням середньодобової температури в регіоні.
Опалювальний сезон в Олевській громаді розпочався третього жовтня для дитячих садочків, шкіл та медичних закладів. На даний момент вже отоплюються в зв'язку з тим, що середньодобова температура менше ніж плюс вісім градусів, отоплюються практично, ну не практично, сто відсотків всі комунальні заклади Олевської міської ради. Дровами забезпечені, де до кінця січня, де до кінця опалювального сезону. В грудні будуть проведені ще тендери і в січні закуплена решта деревини паливної.
Мешканці будинків, які не мають централізованого опалення, самостійно зігрівають свої оселі. Так, власники квартир у будинку по вулиці Івана Франка в Олевську використовують газові котли, каже Іван Левковський, голова О С Б Б «Центральна».
Переважно це газові котли. Особисто я вже два тижні як потрошку протаплюю свою квартиру, бо маленькі діти і трошки незручно, коли холодно.
У Бердичеві комунальні заклади готові до опалювального сезону. Богдан Коляда, виконувач обов'язків Бердичівського міського голови, каже, що в громаді чекають, коли розпочнуть постачання газу.
Надіслали повідомлення про розпломбування якраз лічильників і запуск, скажімо так, надання тепла, надання газу. Зараз чекаємо, коли безпосередньо газові мережі прийдуть, розпломбують нам лічильники і вже почнуть постачання газу для того, щоб ми змогли надавати вже тепло населенню.
Бердичівлянка Ніна Трусивич каже, що поки не бачить потреби розпочинати опалювальний сезон. З її слів, його можна відтермінувати до першого листопада.
Я вважаю, що краще з, з першого, тому що все сонечко світить ще.
Ще не холодно?
Ну так, да, ще вдома вгріваємося, вкриваємося ночі. Та й все, а днем дивіться, яке сонечко.
Я вважаю, що першого нормально буде.
У Малинській громаді у заклади освіти, які отримують тепло від газових котелень, станом на шістнадцяте жовтня не можуть подати тепло. Про це розповів Віталій Коробейник, начальник управління освіти, молоді, спорту та національно-патріотичного виховання виконавчого комітету Малинської міської ради.
Станом на сьогодні переважна більшість закладів освіти нашої громади вже з теплом, але поряд з тим є і ряд проблем, проблемних питань, які, на жаль, на сьогоднішній день і в певній мірі управління освіти ну, не може виконати. Зокрема, потрібно сказати про те, що ми маємо вісім газових котелень. Вони підготовлені до роботи. Відповідно, ми маємо договори підписані на постачання газу. Ми маємо необхідні всі дозволи, але разом з тим на сьогоднішній день ще не отримали команду відповідно на те, щоб нам надали цей газ, запустили його і можна було користуватися. Ситуація є не тільки для нашої громади.
Юрій Нечипоренко, голова О С Б Б Володимирська, двадцять шість В в Малині, розповів, що в їхньому будинку є дахова котельня, яка працює на газу. Він каже, що мешканці будинку планували розпочати опалення, однак їм не запускають котельню.
Ми е, рішенням постанови Кабміну України віднесені, як і всі інші жителі приватних секторів, приватних квартир, віднесені до побутових споживачів. З початком опалювального періоду е, ми звертаємося до нашого газового господарства з, з метою, звертаємося з заявою про включення даної, даної котельні та пуску газу. Всі необхідні документи, як зазвичай, були подані. Звертався я в Житомир, Житомирська філія газмережі України. Звертався на гарячу лінію, звертався в кол-центр, просив номера телефону головного інженера. Мені відмовляли. І нічого також у Житомирі нічого сказати не можуть з приводу пуску газу на нашу котельню.
За словами Миколи Боровця, Звягельського міського голови, у Звягельській громаді опалювальний сезон планували розпочати чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, що узгодили з оператором газорозподільних мереж. У телефонній розмові він сказав, що шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирській обласній військовій адміністрації відбулася селекторна нарада щодо початку опалювального сезону.
Ситуація така, що нас зорієнтували, що тепло подаватися, газ, верніше, не буде до першого листопада. Така ситуація є незрозумілою.
Тому що чомусь ніхто не хоче прокоментувати на рівні національному, бо це ситуація по всіх містах. Газ не подається до підприємств, які виробляють тепло.
На сайті Міністерства регіонального розвитку висить така публікація, що все нормально, все, все добре. Органи місцевого самоврядування відповідають і беруть, розпочинають опалювальний сезон.
Ми відповідаємо, це факт, але ми розпочати не можемо через причину того, що газ нам не подають.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!